Атака на Київ під час перебування міжнародної делегації, ув'язнення за фіктивну участь у бойових діях та Фата Моргана в Одесі. Дронова атака на Київ під час візиту прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Вибухи у середмісті пролунали саме тоді, коли президент Зеленський зустрічався з британським прем'єром. Внаслідок атаки у Солом'янському районі столиці уламок Б П Л А пошкодив легкове авто, у Дніпровському районі пошкоджено фасад будівлі. Обійшлось без постраждалих. А протягом ночі П П О збила тридцять чотири ворожих дрони із п'ятдесяти п'яти, ще вісімнадцять локаційно втрачено. Через падіння збитих ворожих безпілотників є руйнування приватних будинків на Харківщині та Полтавщині. Ворог атакував агропідприємство на Прилуччині. Там пошкоджено два ангари, адмінбудівлю і техніку. В одному з ангарів зберігалось понад дві тисячі тонн кукурудзи, минулось без постраждалих. З вечора і до ранку ворог гатив по Нікопольщині з градів, ураганів, артилерії та Б П Л А. В результаті обстрілів загинула жінка та постраждав чоловік, повідомляє Дніпропетровська О В А. Було пошкоджено тридцять приватних будинків, п'ять багатоповерхівок, кілька підприємств та газогони. п'ятнадцять поранених за добу, з них дві дитини. Такі наслідки ворожих атак на цивільне населення Донеччини. Російські війська обстріляли п'ятнадцять населених пунктів, руйнувань зазнали шістдесят п'ять цивільних об'єктів, з них двадцять три житлові будинки. Д Б Р викрило екскомбрига однієї з бригад тероборони, який влаштував свою дружину на посаду стрільця і забезпечив їй підвищену зарплату за фіктивну участь у бойових діях. За десять місяців жінка незаконно отримала дев'ятсот двадцять дві тисячі гривень додаткової винагороди. Весь цей час вона несла службу поряд з чоловіком та займалась конярством. Тепер їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Велика Британія розробила базу даних для відстеження і припинення крадіжки зерна з окупованих Росією українських регіонів та передасть її Україні найближчими тижнями. Досягти домовленості в межах договору про сторічне партнерство між Україною та Британією мають сьогодні, повідомив посол України в Британії Валерій Залужний. Документ підписали у Києві. Він охоплює сфери оборони, економіки та науки. Сьогодні відбудеться засідання Радбезу О О Н щодо війни Росії проти України. Держави-члени зберуться о двадцять другій нуль нуль за Києвом. Засідання Радбезу О О Н відбудеться на запит Словенії та С Ш А, які попередньо консультувались з українською делегацією.
Короткометражний фільм «Камінь, ножиці, папір» номінований на «Бафта двадцять двадцять п'ять». В номінації «Британський короткометражний фільм» потрапила стрічка режисера Франца Бьома про війну в Україні. Головні ролі у ній зіграли українські актори Олександр Рудинський і Сергій Калантай. Корабель у повітрі. В Одесі зафільмували ефект Фата Моргана. Це явище складене з кількох форм міражів. Через це в повітрі з'являються зображення наземних предметів, які перебувають за горизонтом.